Вітаю! На минулому занятті ми переглянули з вами мультфільм «Повітряний змій Реггі», де Реггі та Габі запускали повітряного змія, але раптом почалася гроза, що своїм гуркотом налякала їх. І поки друзі ховалися, повітряний змій зник у темних грозових хмарах. Коли ж сонце повернулося, друзям захотілося побешкетувати та погратися. Проте Келі залишалася осторонь. Які у них були емоції? Як ви вважаєте, чи здогадався хтось із друзів, що буде гроза? Під час грози Реггі, злякавшись, закляк та притиснувся до землі. А що ви робите, коли вам страшно або ви хвилюєтесь, і чому? Що вас може налякати чи схвилювати? Реггі, наприклад, почувався сумним і самотнім під час грози, що змушує вас почуватися самотніми. Реггі побачив, як Габі плаче, і почав її втішати. Ви коли-небудь втішали інших? І як ви це, діти, робите? Чи знав хтось із друзів, що гроза незабаром пройде? Як ви гадаєте? Після грози друзі побачили величезну калюжу. Які ж ви вважаєте, були у них емоції, коли вони почали гратися в калюжі? Для того, щоб у вас були гарні емоції, веселі друзі запрошують вас пограти в гру «Оживи геометричну фігуру». Погляньте, перед вами квадрат, круг і трикутник. Візьміть аркуш білого паперу, кольорові олівці або фломастери, намалюйте на них геометричні фігури або попросіть, хай вам близькі намалюють їх, і оживіть їх. Погляньте, як оживили фігури веселі друзі. Круг перетворили на смішариків. Квадрат перетворився на губку Бо, а трикутник на друга губки Бо Патріка. Я дуже хочу з веселими друзями поглянути, на що або на кого ви перетворили геометричні фігури. А зараз відкладіть усе в сторони, запрошую до музичної гри. Сядьте зручніше, закрийте очі. Уявіть, що ви лежите на гарній галявині. Глибоко вдихніть і повільно видихніть. Хай усе напруження спаде.
Всюди зелена трава, вдалині великий ліс, співають пташки. Ви відчуваєте, яка тепла земля, світить яскраве сонечко. Один теплий промінь впав на ваше обличчя. Обличчя стало теплим і розслабилось, а промінь світла пішов гуляти далі по вашому тілу. Вам добре і приємно грітися на сонечку. Всюди зелена трава, вдалині великий ліс, співають пташки. Ви відчуваєте, яка тепла земля. Земля дає вам силу і впевненість. Глибоко вдихніть, повільно видихніть. Хай усе напруження спаде. Ще раз вдих і видих. На рахунок п'ять ви повернетесь назад. Один. Ви відчуваєте, як добре лежати і відпочивати. Два, три, чотири. У вас відкриваються оченята. П'ять. Ви повертаєтеся знову повні сил і впевненості.